Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 19 глава, з 12 по 28 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один благородний чоловік відправлявся в країну далеку, щоби прийняти собі царство і повернутись. І, покликавши 10 рабів своїх, дав їм 10 мин і сказав до них: «Пустіть їх в діло, поки я повернусь». А громадяни його ненавиділи його і відправили посольство слідом за ним сказати: «Ми не хочемо, щоб він зацарював над нами». І було, коли повернувся він, одержавши царство, то сказав покликати до себе рабів тих, яким дав срібло, щоб довідатись, хто що придбав. І прийшов перший, кажучи: «Господарю, мина твоя принесла 10 мин». І сказав йому: «Добре, благий рабе, за те, що ти у малому був вірний, візьми управління над 10 містами». І прийшов другий, кажучи: «Господарю, мина твоя принесла 5 мин». Сказав же й цьому: «І ти будь над 5 містами». І інший прийшов, кажучи: «Господарю, ось мина твоя, яку я мав сховану у хустці, бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». І говорить йому: «Від вуст твоїх судитиму тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я людина жорстока, яка бере, чого не клала, і жне, чого не сіяла. Чому ж ти не віддав срібла мого міняльникам, щоб я, прийшовши, з прибутком одержав його?» І присутнім сказав: «Візьміть від нього мину й дайте тому, що має 10 мин». І сказали йому: «Господарю, у нього вже є 10 мин. Бо кажу вам, що всякому, хто має, буде дано, а від того, хто не має, і те, що має, буде відібрано від нього. А ворогів моїх тих, які не хотіли, щоб я зацарював над ними, приведіть сюди і заколіть переді мною». І сказавши це, Ісус пішов далі, підіймаючись до Єрусалима. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.